Вітаю вас, любі хлопчики і дівчата, на нашому творчому занятті. Сьогодні я пропоную вам зробити ось таку чудову об'ємну роботу весняне квітуче дерево. Нам знадобиться втулка, скотч завширшки п'ять сантиметрів, дві округлих форми діаметром чотирнадцять сантиметрів та одинадцять сантиметрів, ножиці, олівець, лінійка, три ватних диски, п'ять квадратиків будь-якого яскравого кольору розміром п'ять на п'ять сантиметрів, дві паперові смужечки зеленого кольору, а розмір їх має бути п'ять сантиметрів завширшки, завдовжки двадцять сантиметрів. Основою крони у нас буде слугувати картон А четвертого формату зеленого кольору. Також картон А четвертого формату зеленого кольору і наші чарівні рученята. Але спершу ми маємо їх приготувати до роботи. Ми маємо приготувати ручки до роботи та виконати ось таку цікаву вправу. Ми маємо зробити кулачок на кулачок. Це у нас буде стовбур дерева. І промовляємо. Має стовбур дерево багато гілочок, листячком зеленим бавить діточок. Розумнички, тепер наші рученята готові до роботи, і ми розпочнемо. Для початку нам з вами необхідно зробити крону дерева. Беремо, перегортаємо картон, прикладаємо більшу форму, та яка чотирнадцять сантиметрів, та обводимо олівцем. А тепер беремо меншу форму і прикладаємо також посерединці, обводимо олівцем. Форми нам більш не знадобляться, ми їх можемо прибрати. Ножицями вирізаємо по контуру округлу форму. Спочатку більшого діаметру. А тепер робимо надріз та вирізаємо внутрішній менший діаметр. Тепер беремо клейку стрічку та прикладаємо. Стрічку ми наклеїли, скотч ми маємо обрізати.
Беремо втулку і робимо надрізи з двох сторін. Тепер декоруємо деревце. Нам необхідно зробити листочки. Згинаємо смужечку навпіл, потім куточок до куточка зверху, ще навпіл і ще робимо один згин. Тепер ми маємо вирізати півколо. Те ж саме ми робимо з другою смужечкою. Листочки можуть бути різноманітні. Ви можете згинати стільки разів, скільки вам буде зручно вирізати. А тепер розташовуємо листочки з ліпкої сторони. Ось така чудова вийшла у нас крона. А тепер зробимо квіточки, згинаємо куточок до куточка, з квадратика робимо трикутничок. Потім знову куточок до куточка нижнього і ще. А тепер обводимо пальчик ось таким чином і робимо дужечку. І по цій дужечці ми вирізаємо, розкриваємо. І ось така об'ємна, чудова вийшла у нас квіточка. І її ми також притискаємо. Робимо п'ять таких квіточок. Приклеїмо там за бажанням. Ось така чудова крона у нас виходить. Тепер нам необхідно з вами зробити серединки для квіточок. Беремо ватний диск, розкриваємо його на дві частинки. Тепер одну частинку ще розриваємо та скочуємо в долоньках. Таким чином ми виготовляємо стільки кульок, скільки наших квіточок. В моєму випадку їх п'ять, то й і кульок я маю зробити п'ять. Все, кульки готові. Скористаємося клеєм П В А. Ми маємо зробити такі невеличкі крапочки.
Та притискаємо кульки. Все, мої шановні, робота наша майже готова. Тепер нам необхідно поєднати крону з стовбуром. Для цього ми беремо в надрізи, які ми зробили заздалегідь, вставляємо крону. І таке чарівне дерево квітуче у нас вийшло. Щиро вам вдячна за увагу, бажаю вам творчого натхнення і задоволенням хотіла би побачити, які дерева квітучі вийшли у вас. До нових наступних зустрічей! Бувайте, мої шановні!